Шановні депутати, на вісімдесяту сесію міської ради восьмого скликання прибуло, шановні депутати, на вісімдесяту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять вісім депутатів. Повідомили про причини відсутності п'ять депутатів. Не повідомили про причини відсутності п'ятеро також депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Розпочинаємо наше засідання загальнонаціональної хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять про кожного полеглого воїна України, хто віддав життя за свободу і незалежність нашої країни в боротьбі з російськими окупантами, а також про мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Сьогодні присутні заступники міського голови, керівники структурних підрозділів міської ради та виконкому, представники місцевих ЗМІ. Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Ольгу Лебедюк. Є інші пропозиції? Немає. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально: Наталію Тітенко, Юлію Шпоту, Віталія Карнауха. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Прийнято одноголосно. Дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Володимир Лопата, Анатолій Кривій. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно прийнято. Дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу. Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно. Дякую. Пропоную проект рішення номер вісім розглянути під номером чотири перед рішенням про внесення змін до бюджету. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Пропоную питання під номером шість сім розглянути в закритому режимі, оскільки вони містять інформацію чутливого характеру. Також пропоную застосувати до цих рішень всі процедури, які ми встановлювали для подібних питань на попередніх сесіях. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно підтримано. Дякую. У кого ще є зміни чи доповнення до порядку денного? Нема ні в кого? Немає.
Олександр Анатолійович,
Ні, про об'єднання не було. Це... Ну, давайте об'єднати можна. Прошу щодо пропозиції.
є пропозиція просто наших колег об'єднати при голосуванні, так само як того разу, шосте і сьоме питання, щоб проголосувати пакетом.
Прошу проголосувати шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно. Дякую, підтримано. Ще які пропозиції є щодо порядку денного?
Нема. Прошу проголосувати за порядок, порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно дякую. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять шостому роках. Доповідає Городецька Лілія. Які пропозиції постійних комісій щодо цього проекту рішення?
Комісія з питань регламенту, законності, інформаційного простору рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Прошу.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення сесії міської ради.
Прошу запитання. Є ще в когось з депутатів? Відсутні. Прошу голосувати.
Барташ. Басараб. Безручко. Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Мицик. Відсутній. Мірошниченко. Мурка. Пашко відсутній. Березлак. Помаран. Відсутній. Рекута. Відсутній. Ремінець. Відсутній. Рибалко. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шкота. За. Юрченко. Ярошенко. Дякую. Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Скільки?
двадцять дев'ять.
двадцять один. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми містобудівного розвитку Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення сесії міської ради.
Прошу ще запитання. Є в депутатів з цього проекту рішення? Відсутні. Прошу голосуємо лічильно.
Барташ. Басараб відсутня. Безручко відсутній. Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька. Відсутня. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Мицик. Відсутній. Мірошниченко. Мурка. Пашко. Відсутній. Березлак. Помаран. Відсутній. Рекута. Відсутній. Ремінець. Відсутній. Рибалко. Роздобудько. Северин.
Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Коптинець. Шпота за Юрченко. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до програми обороноздатності і безпеки держави у період дії воєнного стану. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення сесії міської ради.
Прошу, запитання є в кого? Відсутні. Прошу, голосуємо.
Барташ. Басараб. Відсутня. Безручко. Відсутній. Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька. Відсутня. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Мицик. Відсутній. Мірошниченко. Мурка. Не чую. Дякую. Пашко відсутній. Бризва. Помаран. Рекута. Ремінець. Рибалко. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Коптинець. Шпота за Юрченко. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання ми проголосували під номером вісім. Голосуємо зараз перед номером чотири. Тож зачитую про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру на дві тисячі двадцятий — дві тисячі двадцять четвертий роки. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійної комісії?
А, Наша комісія ознайомлена, в принципі, з цим питанням, але ми просто не голосували, бо ще не було проекту рішення. Але ми знайомі всі, члени комісії знайомі з цим питанням.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення.
Прошу, запитання у депутатів. Відсутні. Прошу голосувати.
Барташ. Басараб відсутня. Безручко. Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька відсутня. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Мицик відсутній. Мірошниченко. Мурка. Пашко відсутній. Бризва. Помаран.
Відсутній? Рикута відсутній, Ремінець відсутній, Роздобудько. Северин. Вибачаюсь, Рибалко. Дякую. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня, Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота за Юрченко. Ярошенко. Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради восьмого скликання від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять третього року про бюджет Роменської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Постійна комісія розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення сесії міської ради.
Прошу, запитання у депутатів є? Відсутні. Прошу, голосуємо.
Барташ. Басараб. Без, Басараб немає, Безручка немає, Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька відсутня, Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Менько. Мицик відсутній, Мірошниченко. Мурка, Пашко, Перезва, Помаран. Пер... Перезва, Помаран. Відсутній, так. Рикута відсутній, Ремінець відсутній, Рибалко. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота за Юрченко. Ярошенко відсутня, Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання про прийняття пересувних освітлювальних веж з генератором на причепі, на причепі до комунальної власності Роменської міської територіальної громади та передачу їх на баланс комунальним підприємствам. Доповідає Москаленко Наталія. Які пропозиції постійних комісій?
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Постійна комісія із розвитку інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати даний проект рішення. Рішення сесії міської ради.
Запитання у депутатів є? Відсутні. Прошу голосувати.
Барташ. Басараб. Безручко відсутній. Браташ. Василенко. Вінтоняк. Городецька відсутня. Губар. Завадько. Зубан. Карнаух. Козій. Колєснік. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Лопата. Лузан. Манько. Мицик відсутній. Мірошниченко. Мурка. Пашко відсутній. Перезвар. Помаран. Рекута. Ремінець. Рибалко. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко відсутня. Тітенко. Хоменко. Хоптинець. Шпота за. Юрченко. Ярошенко відсутня. Стогній.
За.
двадцять дев'ять.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступні два рішення розглядаємо в закритому режимі, тож прошу сторонніх осіб залишити залу засідання. Порядок денний пленарного засідання вісімдесятої сесії Роменської міської ради вичерпано. вісімдесяту сесію Роменської міської ради оголошую закритою.